Сценарій і підсумок матчу П С В «Шахтар» – це одна з найгірших, найрозчаровуючих речей, яка коли-небудь траплялася з українським футболом. Вигравати два нуль, але починаючи з вісімдесят сьомої хвилини пропустити три м'ячі – це страшний удар, який скоріше за все позначиться на всьому сезоні гірників. Просто уявімо, якби «Шахтарю» вдалося втримати переможний результат. Тоді б донечани шостий тур Ліги чемпіонів зустрічали б на двадцятому місці із сімома очками. Вище Реалу і П С Ж, поблизу Ман-Сіті і Ювентусу. І кожен наступний набір очок, можливо, навіть одна нічия в трьох завершальних турах, міг би стати для «Шахтаря» перепусткою у плей-офф. Але давайте приймемо червону пігулку і подивимося на болісну правду реальності. «Шахтар» двадцять шостий з чотирма очками. І з настільки важким календарем попереду, що мінімально потрібні чотири очки виглядають завданням фантастичним. Баварія, Брест і Боруссія Дортмунд. Якщо із французькою сенсацією ще можна якось дати раду, то проти німецьких грандів на німецьких стадіонах виглядає unreal. Тим не менш, наша мета – спробувати насолодитися, напевно, останніми матчами української команди в Лізі чемпіонів щонайменше цього сезону. А враховуючи, що тепер від України в Л Ч йде лише чемпіон, та й то в глибокі раунди кваліфікації, то наші команди в груповому етапі будемо бачити значно рідше. Такий от песимістичний зачин нашого прев'ю до матчу «Шахтар-Баварія». Якщо ви не поділяєте наші депресивні думки, з вас вподобайка. Якщо поділяєте, теж вподобайка. Ви зрозуміли, що нам потрібна ваша вподобайка для розкруту цього відео. Проєкт виходить за підтримки партнера каналу «Взбірна» компанії «Вібет Україна». Насправді, «Шахтар» із Баварією вже переміг. Ні з яким грандом з іншої країни – Реал, Ліверпуль, Інтер – донецький клуб не зміг би зібрати аншлаг. Стадіон Ауфшальке в Гельзенкірхені вміщує шістдесят дві тисячі глядачів, і за тиждень до матчу п'ятдесят сім тисяч квитків було продано. Без сумнівів, буде солд-аут. В «Шахтарі» очікують на дохід понад чотири мільйони євро. Це більше, ніж УЄФА дає за перемогу в матчі Ліги чемпіонів. Тому й кажемо, «Шахтар» вже переміг. Звичайно, це ефект Баварії в Німеччині. Приміром, на Аталанту вдалося зібрати двадцять одну тисячу глядачів, на Янг Бойз – сімнадцять тисяч. До речі, із цінами на квитки на Баварію «Шахтар» вгадав не одразу. Спершу гірники влупили сто п'ять євро на сидячі місця і п'ятдесят два євро на стоячі.
І нарвалися на акцію протесту від фанів Баварії, які закликали співвітчизників бойкотувати гру. Був кумедний коментар від Шахтаря про фактори ціноутворення, що, цитуємо, було створене в діалозі з німецькими спеціалістами та внаслідок аналізу ринку. Кумедний, бо вже за п'ять днів довелося перевзуватися і зменшити ціну більш ніж вдвічі. сорок п'ять євро сидяче місце, двадцять шість євро стояче. Порозумілися і добре. Минулого сезону після одинадцяти поспіль чемпіонств Баварія втратила звання найкращої команди Німеччини. Втратила необразливо. З таким Байером, який набрав вісімдесят вісім відсотків можливих очок, боротися було нереально. Мюнхенці пропустили навіть Штутгарт, ніби фінально затвердивши – клубу потрібен новий імпульс. Але на цей рішучий крок керівництво Баварії так і не наважилося. Спочатку попрощалося з Томасом Тухелем, потім просило його підписати новий контракт. І нарвалося на відмову. Перебирали попередніх тренерів. Молодий Нагельсман, дідусь Ван Гал, чоловік в розквіті сил Хансі Флік. Всі морознулися. Заради самої Баварії не став кидати збірну Австрії Ральф Рангнік. Ерік Тен Хаг вирішив залишитися в МЮ, а Хабі Алонсо – в Байері. Крістал Пелес, наче насміхаючись з Баварії, зажадав за свого тренера Олівера Гласнера компенсацію сто мільйонів євро. Баварія давала лише вісімнадцять. Виходить, що просто через відмови усіх інших Баварія звернула увагу на Венсана Компані. Той спочатку залетів в А П Л, а потім вилетів з неї разом з Бернлі. Вилетів, але стильно, з володінням і пресингом. Приміром, за контролем м'яча Бернлі зі своїм дуже так собі складом був дванадцятим в прем'єр-лізі. Взагалі складалося відчуття, що Компані більше працює на власне резюме, ніж над збереженням Бернлі в еліті. І досяг в цьому успіху. За тридцятивосьмирічного тренера-початківця Баварія заплатила Бернлі дванадцять мільйонів євро. Це четвертий показник в історії футболу. На першому місці, до речі, знову ж таки Баварія із трансфером Нагельсмана з Лейпцига у дві тисячі двадцять першому. І схоже, що волею відмов інших Баварія вгадала із бельгійцем.
Дуже швидко Компані вдалося побудувати нову версію машиноподібної Баварії. Кілька статистичних фактів. В Бундеслізі Баварія в середньому володіє м'ячем сімдесят два відсотки часу. Це найкращий показник серед топ п'яти ліг. І якщо Пе Ес Же хоча б поруч, то всі інші від механізму Компані відстають на шість і більше відсотків. Навіть граючи проти Байера в Кубку Німеччини в меншості із сімнадцятої хвилини, Баварія виграла у Леверкузена володіння п'ятдесят шість на сорок чотири. Програла в рахунку нуль один і вилетіла, але то таке. Вилучення, до речі, було особливим, першим у майже тисячоматчевій кар'єрі Мануеля Нойера. А далі свідчення видатної роботи мюнхенців у відборі та контрпресингу. За тринадцять турів чемпіонату вони дозволили завдати по своїх воротах лише шістдесят три удари, в середньому п'ять за гру. Це майже вдвічі менше, ніж у найближчого переслідувача. Як не дивно, це Хетафе. А потім йдуть Пе Ес Же, Ювентус, Інтер, Монако. До площини долетіло лише дев'ятнадцять ударів, тобто півтора за гру. І знову це мінімум вдвічі краще, ніж будь-яка інша команда топ п'яти ліг. Все це вилилося у сумарний допущений вісім і один ікс джі з десятьма пропущеними голами. Для Бундесліги, де всі команди націлені на атаку, це топ-показник. Тож не дивно, що навіть один гол Шахтаря оцінюється дуже високим коефіцієнтом. Партнер каналу «Взбірна», компанія «Вібет Україна», індивідуальний тотал Шахтаря більше нуль п'ять голів оцінює коефіцієнтом два тринадцять. Атака Баварії теж феєрична. Третя в Європі за сумою ікс джі – двадцять дев'ять і дев'ять. Друга за середньою кількістю ударів за матч – дев'ятнадцять двадцять три. Ну і забиває Баварія в середньому більше трьох голів за гру. Головні атакувальні монстри Баварії добре відомі. Гаррі Кейн вже забив двадцятку за сезон і майже чотириста п'ятдесят за кар'єру. І прагне першого в кар'єрі титулу. Не факт, що зіграє проти Шахтаря через дрібне ушкодження. Про вундеркінда Джамала Мусіалу знаємо вже років зо п'ять, а йому лише двадцять один. В цьому сезоні Мусіала конкурує із Вірцем з Байера за звання найкращого гравця Бундесліги. А може й світу, залежно як складеться євросезон. Ну й дуже до двору прийшовся новачок із Крістал Пелес Майкл Оліз. двадцятитрирічний француз дуже класно загострює з правого флангу і має вже сім голів і шість асистів у двадцяти матчах сезону.
Аби не скис від травм і демотивації, як інші зіркові вінгери Баварії – Сане, Коман, Гнабрі. Баварія із шестиочковою перевагою лідирує в Бундеслізі і, напевно, поверне собі срібну салатницю. Втім, нас більше цікавить ел че. Тут мюнхенці, на жаль, вже припустилися всіх помилок, на які мали право. Програли Астон Віллі і Барселоні. Для фінішу в топ вісім втрачати очки більше не можна, тому очікуємо сконцентровану і максимально сильну за складом Баварію, тим більше перед шістдесятьма тисячами власних фанів. Далі про «Шахтар». Позаминулий тиждень був справді чорним для гірників. Після вже згаданої катастрофи із Пе Ес Ве була втрата в чемпіонаті проти Руху. Якраз в той момент, коли можна було скоротити відставання від «Динамо». І справа не стільки в результаті, скільки в грі. Заакцентуємо увагу на словах одного з лідерів команди Артема Бондаренка одразу після Руху. Хочеться похвалити Рух. Треба визнати, що суперник був кращий, ніж ми. Це ніяк не пов'язано з втомою. Не знаю, з чим пов'язано. Може, психологія. З втомою не хочу це пов'язувати, бо так грати соромно. Якщо будемо грати так, як з Рухом, то чемпіонством не пахне. Серйозна заява, яка точно не може бути наслідком лише одного матчу. Півріччя для «Шахтаря» склалося явно не так, як хотілося б. Потім була перемога над Ворсклою. Впевнена, яка знову ж таки рівно ніяк не характеризує готовність «Шахтаря» до протистояння одній з найкращих команд Європи. Щодо кадрової ситуації, то у «Шахтаря» проблема лише одна – дискваліфікація Педру Енріке, який так підставив команду своїм вилученням в Ейндховені. Замість нього очікуємо Азарова. У Баварії проблем побільше. Травми Нойера, Девіса, Гнабрі, Комана, Пальїньї, під питанням Кейн. В принципі, серйозно. Але це ніяк не впливає на тотальний фаворитизм Баварії. Партнер каналу «Взбірна», компанія «Вібет», на перемогу мюнхенців дає коефіцієнт один п'ятнадцять. На перемогу «Шахтаря» двадцять один. На непрограш донечан – шістка. Тобто шанси підопічних Пушича не програти – шістнадцять відсотків. Існує стереотип, що «Шахтар» особливо страждає проти німецьких команд. В пам'яті розгроми від Лейпцига, Менхенгладбаха, Дортмунда, Айнтрахту. Та як не дивно, у «Шахтаря» проти німців повна рівновага – по вісім перемог і десять нічиїх. Але різницю м'ячів дійсно краще не рахувати. З Баварією «Шахтар» перетинався лише раз. В одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів у дві тисячі п'ятнадцятому на арені Львів команди Луческу і Гвардіоли зіграли нуль нуль.
А от у грі відповіді вилучення Олександра Кучера і пенальті на другій хвилині визначили історичний антирекордний розгром Шахтаря в Європі нуль сім. Насамкінець про трансляцію. Початок матчу у вівторок в двадцять другій нуль нуль. Покаже матч медіасервіс Мегого. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативний безкомпромісний коментар матчу. Початок нашого стріму о двадцятій. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Олег Свищ і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропустити наш контент. На цьому наше прев'ю завершене. Якщо все ок, то з вас вподобайка. Вболіваємо за своїх.